Всіх вітаю на моєму каналі Цікаві оповідання з життя людей і тварин. Дивись, а це не твій чоловік Ігор з білявкою? Спитала подруга, коли ми з нею сиділи за столиком у кафе. Я обернулася, і світ завмер. Там, біля вікна, сидів мій чоловік, мій Ігор, який сьогодні вранці, перед тим, як піти на роботу, цілував мене в щоку і казав, що весь день буде на важливих переговорах. А навпроти нього дівчина, років 25 максимум, біля волосся. Воно розсипалось по плечах, сміх дзвенів, як дзвіночок. Віро, ти гаразд? Рука Катерини торкнулася мого плеча. Я мовчала, дивилася, як Ігор нахиляється до незнайомки, що шепоче їй на вухо, як вона хихикає і грайливо відштовхує його руку. 7 років шлюбу. 7 років я вірила кожному його слову. Може, це колега, невпевнено пробурмотіла Катя. Робоча зустріч. Робоча зустріч у романтичному кафе із приглушеним світлом? Вибач, прошепотіла я, встаючи, мені треба до вбиральні. Ноги підкошувалися, у дзеркалі відбилося бліде обличчя 35-річної жінки, а там, за скляними дверима, мій чоловік тримав за руку дівчисько, яке годилося йому в дочки. Що робити? Підійти? Влаштувати сцену? Або... Я дістала телефон, набрала номер. Привіт, сонечко! Голос його звучав так природно, що захотілося кричати. Як справи? Де ти? На роботі, звісно. Ці переговори тривали... Пауза. А що сталося? Переговори, звісно. Нічого особливого, кажу я, просто сумую. Я теж сумую за тобою, Люба. Намагатимуся до вечері звільнитися. Я бачила, як він посміхається до телефону. Бачила, як білявка сміється з чогось у своєму смартфоні. Ігорю. Так, люблю тебе. І я тебе, маленька. Побачимося увечері. Він поклав телефон і знову повернувся до своєї супутниці. Я повернулася до столика. Катя дивилася на мене з занепокоєнням. Що робитимеш? Не знаю, чесно відповіла я. Чесно, не знаю. Але в глибині душі план уже визрівав. Дивний, божевільний план. Увечері я зустріла Ігоря біля дверей, як завжди. Посмішка, поцілунок, питання про день. Як переговори? Запитала я, накладаючи йому макарони. Важко, але, здається, домовилися. Він їв, розповідав про колег, скаржився на втому. Звичайна сімейна вечеря. Тільки я знала правду.
Ігорю, а пам'ятаєш нашу першу зустріч? Він підвів голову, здивовано глянув на мене. Звичайно, пам'ятаю. Ти працювала у книгарні, я зайшов за детективом, а пішов із твоїм номером телефону. І що ти сказав? Що? Він явно не розумів, до чого я хилю. Ти сказав, гарні дівчата повинні читати тільки про кохання, а не про розслідування. Так, він засміявся. Дурно звучало. Дуже, але спрацювало. Ми посміхнулися один до одного, майже як в старі добрі часи. А знаєш, про що я сьогодні подумала, продовжила я? Що нам бракує романтики. Може, сходимо завтра кудись? У те наше кафе, наприклад. Пам'ятаєш, як ми там святкували твоє підвищення? Його обличчя на секунду напружилося. Завтра? Не вийде. У мене зустріч із інвесторами. Нерухомість інвестицій. Інвесторами? Ну так, вони приїхали з іншого міста, графік щільний. Зрозуміло. Я встала, почала прибирати посуд. Віра, ти чого така сумна? Так, настрій трохи не той. Він обійняв мене ззаду, поцілував у шию. Може, у вихідні з'їздимо на дачу? Шашлики, природа. Можливо, кажу. Вночі я лежала поруч із ним і думала про те, як він цілував мене у день весілля, про те, як ми мріяли про дітей, і про те, як він тримав за руку білявку. Дитячі візочки, іграшки для дітей. А вранці в мене дозрів план. Я зателефонувала на його роботу. Вибачте, а Ігор Петрович на місці? Спитала я секретарку. Ігор Петрович у відпустці до середи. А хто питає? Помилилася номером, вибачте. Треба ж, відпустка до середи. Отже, ми маємо час розібратися. Я одяглася красиво, в ту саму червону сукню, від якої він колись божеволів. Зробила легкий макіяж, взяла його кредитну картку із гаманця і вирушила в салон краси. До полудня я була невпізнана. Коротка стрижка, платиновий блонд, яскравий макіяж. У дзеркалі відображалася зовсім інша жінка. «Вау!» – захопилася майстер. «Ви помолодшили років на 10». Можливо, але головне, я більше не була тією покірною дружиною, яка чекає на чоловіка з роботи. Наступним пунктом було кафе. Я сіла за той самий столик, де вчора бачила їх разом. Замовила каву і почала чекати. О другій годині дня вони прийшли. Ігор був у джинсах та светрі, такий розслаблений, щасливий, білявка повисла на його руці і щось щебетала. Вони сіли за сусідній стіл. Я дістала телефон і увімкнула диктофон.
Не можу більше приховувати, говорив Ігор. Хочеться кричати всьому світу, що я закоханий. А як же дружина? Спитала дівчина. Віра? Він махнув рукою. Вона навіть не помітить. Останніми роками ми як сусіди по квартирі. Жодних почуттів, ніякої пристрасті. Але ж розлучення. Я все продумав. Подам заяву наступного тижня, скажу, що ми просто виросли із цих стосунків. Мирно, по-людськи. Я встала і підійшла до їхнього столика. Привіт, любий, сказала я. Ігор похлинувся кавою. Його обличчя стало білішим за скатертину. Віра, ти що тут робиш? І що з твоїм волоссям? Вирішила трохи змінитись, усміхнулася я. А ти не представиш мене колезі? Білявка дивилася на нас із відкритим ротом. Це моя дружина Віра, промимрив Ігор. А це, я кинула на дівчину, це Ліза, ми працюємо над проєктом. Який цікавий проєкт, сказала я. Розкажи докладніше. <clears throat> Ігор відкривав та закривав рот, як риба на суші. Знаєш, любий, продовжила я, мені здається, нам варто поговорити. Наодинці. Ліза схопилася. Я піду, Ігорю, подзвони мені. І побігла, голосно цокаючи підборами. Я сіла на її місце. Ну, сказала я, тепер поговоримо щиро. У тебе, виявляється, відпустка. А ти мені все про робочі зустрічі розповідаєш. Так ось як ти проводиш відпустку, сказала я тихо. Ігор судомно проковтнув. <clears throat> Віро, я можу все пояснити. Поясни, мені дуже цікаво послухати. Він дивився вниз, барабанив пальцями по скатертині. Я здогадуюсь, що ти думаєш. І що ж я думаю, Ігорю? Ну, що між нами щось є. Я дістала телефон, увімкнула запис, його власний голос залунав у тиші кафе. Хочеться кричати всьому світу, що я закоханий. Ігор зблід ще більше. Ти підслуховувала? Я сиділа за сусіднім столиком. Ви розмовляли досить голосно. Віра, послухай. Так, у мене почуття до Лізи, але це не означає, що я не поважаю тебе. Поважаєш? Я засміялася. 7 років шлюбу, Ігорю. 7 років я вірила кожному твоєму слову. А ти? Вона навіть не помітить, пам'ятаєш ці слова? Він закрив обличчя руками. Вибач, я не хотів, щоб ти дізналася таким чином. А яким? Коли б ти сказав мені, після розлучення чи взагалі не сказав би? Я збирався поговорити з тобою наступного тижня. Мирно, по-людськи, процитувала я. Скажеш, що ми виросли зі стосунків. Ігор підвів голову, у його очах читалася не провина, роздратування. Хіба це не так? Коли ми востаннє говорили про щось важливе? Коли спали разом, не поряд в одному ліжку, а разом?
Ми давно чужі люди, Віро. Його слова ляснули болючіше, ніж сама зрада. Чужі люди не живуть разом 7 років. Живуть, за звичкою, зі зручності. Він відкинувся на спинку стільця. Ти ж сама це відчуваєш. Я мовчала, бо десь у глибині душі знала, він має рацію. Але ж це не виправдовує обман. Ні, не виправдовує, Ігор зітхнув. Що тепер? А що ти хочеш? Чесно? Дуже чесно, кажу я. Я хочу бути з Лізою. Він дивився мені у вічі, не відводячи погляду. Вона змушує мене почуватися живим. А з тобою я існую. Ці слова мали завдати біль, але замість болю я відчула полегшення. Знаєш, Ігорю, сказала я, встаючи, а ти ж маєш рацію, ми справді давно чужі. Віро. Ні, послухай, я сиділа вчора дома, готувала твою улюблену вечерю і думала про те, коли востаннє була по-справжньому щаслива. І знаєш, що зрозуміла? Не пригадую. Він мовчав. Я перетворилася на тінь, у зручну дружину, яка прасує сорочки і не ставить зайвих запитань. Я взяла сумочку. Я тепер розумію, що це мій вибір. Я сама дозволила собі стати невидимкою. Куди ти? Додому. Віра, почекай, може, ми зможемо залишитися друзями? Я обернулася. Друзі? Після всього, що ти мені набрехав? Після того, як назвав мене жінкою, яка нічого не помітить? Я не це мав на увазі. Саме це, я нахилилася до нього. Знаєш, Ігорю, я справді нічого не помічала. Ні твоїх постійних затримок, ні нових сорочок, ні того, як ти почав уникати моїх обіймів. Але тепер бачу все. Що ти бачиш? Що ти, боягуз, що замість чесної розмови ти вважав за краще брехати та зраджувати, що ти звинувачуєш мене в тому, що сам і створив. Ігор зблід. Це несправедливо. Несправедливо? <laughs> Я засміялася. А що справедливо в тому, що ти зустрічаєшся з дівчинкою, яка годиться тобі в дочки, а мені розповідаєш про переговори? Ліза не дівчинка, їй 28. Ах, вибач, зріла жінка. Ми дивилися одне на одного, двоє людей, які колись присягалися у вірності, а тепер навіть говорити нормально не могли. Розлучення буде швидким, сказала я. Квартира залишається мені, дача тобі, машину забереш, вона все одно на тебе оформлена. Віра, ти впевнена, що не хочеш поговорити спокійно? Може, ми знайдемо компроміс? Компроміс зі зрадою? Я похитала головою. Знаєш, про що я зараз думаю? Про те, скільки вечорів я провела сама, тому що в тебе були термінові справи.
Скільки разів скасовувала зустрічі з подругами, бо ти обіцяв прийти додому раніше, а ти в цей час був із нею. Я не планував, щоб так сталося, але ж вийшло саме так. Я пішла до виходу, біля дверей обернулася. До речі, Ігорю, твоя Ліза дуже гарненька, молода, весела. Цікаво, що вона думатиме через 10 років, коли ти знайдеш собі наступну 28-річну. І вийшла, не дочекавшись відповіді. На дворі дув холодний жовтневий вітер. Я йшла і відчувала, як з кожним кроком я стаю вільною, немов скидала невидимі ланцюги. Увечері Ігор повернувся. Ми не кричали, не сварилися, просто розділили життя навпіл. Холодно, діловито. Може, поговоримо? Спитав він. Все вже сказано, Ігорю. Може, потрібні гроші? Не потрібні. Минуло 2 місяці. Якось, займаючись своїми справами, отримала від нього смс. Одружуся з Лізою. Сподіваюся, ти не проти? Я не відповіла. А ще через півроку Катя показала мені фото із соцмереж Ігор та Ліза з дуже великим пузом на якомусь курорті. Швидко він, зауважила подруга. Так, швидко. Ми сиділи в тому ж кафе, де все почалося. Я замовила каву та тістечко. Вперше за півроку захотілося солодкого. Не шкодуєш? Запитала Катя. Я подивилася у вікно. По вулиці йшла молода пара, тримаючись за руки. Дівчина сміялася, хлопець щось шепотів їй на вухо. А що шкодувати? Що дізналася правду? Чи про те, що втратила 7 років на людину, яка вважала мене меблями? Але ж 7 років, які мене навчили головного, ніколи більше не дозволю собі стати невидимкою. Ні для кого. Я допила каву і посміхнулася. Ну, а тепер розповідай, як у тебе справи, Катю. І не смій говорити, що все гаразд. Мені потрібні подробиці. А життя продовжується. Буде ще й на моїй вулиці свято. Дорогі слухачі, що ви думаєте з цього приводу? Ставте вподобайки, якщо сподобалося, і пишіть в коментарях. Дякую, що були зі мною.